Привіт, хлопчики та дівчатка! Давайте зробимо з вами подарунок із живих квітів, які ми знайшли і зірвали у полі або в парку. Подивіться, як я зробила. А тепер повторюють за мною. Зробіть такий подарунок і подаруйте тому, кого ви любите, з любов'ю. Як красиво в полі, коли квіти цвітуть. Я зірву трошечки, щоб подарунок зробити. Бережно тримаю, в долоньках несу, подарую тому, кого я люблю. Зроби і ти такий подаруночок. До побачення, хлопчики та дівчатка.